Е, Сьогодні хочемо познайомити вас з ветеринарним обладнанням, яке постачає компанія біовет. Е, Сьогодні у нас У З Д-прилад для діагностики домашніх тварин Д П десять і Д П п'ятдесят з мікроконвексним датчиком і конвексним датчиком, який підключається безпосередньо до У З Д-апаратів. Зараз ми вас з ними детально ознайомимо і будемо діагностувати.
Доброго дня, мене звати Ірина, я лікар ультразвукової діагностики ветеринарного шпиталю «Генезіс». Сьогодні ми проговоримо про ці два чудові апарати. Насамперед хочу сказати, що ми можемо використовувати як і в клініці стаціонарно, також використовувати їх для викликів для наших пацієнтів. В цих апаратах є два датчики – конвекс звичайний та мікроконвекс, що дозволяє нам дивитися і зовсім малих пацієнтів, і також великих, там, наприклад, собак.